Стосовно іменників неправильної множини, розділимо їх по групах за їхніми особливостями. Перша група. Деякі іменники, які в однині в корені мають подвоєння голосних double O, змінюються в корені на double E. Приклади. A foot, feet. Ступня, ступні. A foot, feet. A goose, geese. Гуска, гуси. A goose, geese. Друга група іменників неправильної множини. Певні іменники беруть закінчення en у множині. Наприклад, an ox, oxen, an ox, oxen, бик, бики, an ox, oxen. A child, children, a child, children, дитина, діти, a child, children. Третя група іменників неправильної множини – це іменники, які збігаються в однині і множині. Наприклад, a shrimp, shrimp, креветка, креветки, a shrimp, shrimp. A moose, moose, a moose, moose, лось, лосі, a moose, moose. A tuna, tuna, a tuna, tuna, тунець, тунці, a tuna, tuna. A buffalo, buffalo, a buffalo, buffalo, буйвіл, буйволи, a buffalo, buffalo. Четверта група іменників неправильної множини – іменники, які походять з латині із закінченням um в однині, та які замість um беруть закінчення e в множині. Наприклад, a stratum strata, a stratum strata, прошарок прошарки, a stratum strata. A memorandum memoranda, a memorandum memoranda, меморандум меморандуми, a memorandum memoranda. П'ята група іменників неправильної множини – іменники, які мають OUS в корені в однині, змінюються на IC в корені в множині. Наприклад, a louse lice, a louse lice, блоха, блохи, a louse lice. A mouse mice, a mouse mice, миша, миші, a mouse mice. Шоста група іменників неправильної множини – іменники, які походять з латині і мають закінчення US в однині. В множині замість цього закінчення буде I. Наприклад, an alumnus alumni, an alumnus alumni, випускник, випускники, an alumnus alumni. A nucleus nuclei, a nucleus nuclei, Ядро, ядра. A nucleus, nuclei. A fungus, fungi. A fungus, fungi. Гриб, гриби. A fungus, fungi. Сьома група іменників неправильної множини – це іменники, які походять з грецької мови та мають в однині закінчення IS, тобто is. У множині будуть мати закінчення ES, тобто is. An oasis, oases. An oasis, oases. Оазис, оазиси. An oasis, oasis. A diagnosis, diagnosis. A diagnosis, diagnosis. Діагноз, діагнози. A diagnosis, diagnosis. Восьму групу іменників неправильної множини складають іменники, які походять з латині та закінчуються на EX в однині, а у множині замість цього закінчення буде ICES. Наприклад, a codex, codices. A codex, codices. Кодекс, кодекси. A codex, codices. An apex, apices. An apex, apices. Вершина, вершини. An apex, apices. Дев'яту групу іменників неправильної множини складають іменники, які походять з латині та закінчуються на A в однині і мають закінчення AE, тобто E в множині. A larva, larvae, a larva, larvae. Личинка, личинки. A larva, larvae. An alumna, alumni. An alumna, alumni. Випускниця, випускниці. An alumna, alumni. An algae, algae. An algae, algae. Водорость, водорості. An algae, algae. І останню 10-ту групу іменників неправильної множини складають інші іменники неправильної множини, які слід запам'ятати. Наприклад, a person, people. A person, people. Особа, особи. Або людина, люди. A person, people. A man, men. A man, men. Чоловік, чоловіки. A man, men. A woman, women. A woman, women. Жінка, жінки. A woman, women. A quiz, quizzes. Double Z. A quiz, quizzes. Вікторина, вікторини. A quiz, quizzes. А з якими іменниками неправильної множини стикалися ви? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye, па-па!